Літання до святого Архангела Михаїла. Кирій Елейсон, Христе Елейсон, Кирій Есон, Христе, почуй нас, Христе, вислухай нас, Очі Небесний Боже, помилуй нас, Сину, Відкупителю Світу Боже, помили нас, Духу Святий Боже, помили нас, свята Трійці Єдиний Боже, помилуй нас. Свята Марія, царице ангелів, молись за нас. Святий Архангеле Михаїле, за нас. Святий Михаїле, князю преславний, молись за нас. Святий Михаїле, хоробрий у битві, молись за нас. Святий Михаїле, переможцю сатани, молись за нас. Святий Михаїле, постраху духів пекельних, молись за нас. Святий Михаїле, очільнику воїнства небесного за нас. Святий Михаїле, віснику слави Божої, за нас. Святий Михаїле, радости ангелів, молися нас. Святий Михаїле, гордости неба, за нас. Святий Михаїле, який представляє Всевишньому наші прохання, молися нас. Святий Михаїле, захиснику Душ у чистилищі, за нас. Святий Михаїле, посланцю Бога. Молись за нас. Святий Михаїле, наш провідник в молитві, молись за нас. Святий Михаїле, наш щит у спокусах, молись за нас. Святий Михаїле, фортеце, люду Божого, молись за нас. Святий Михаїле, стражу і покровителю церкви, молись за нас. Святий Михаїле, благодійнику народів, які тебе славлять, молись за нас. Святий Михаїле, прапоруностю спасіння, молись за нас. Святий Михаїле, ангеле миру, молись за нас. Святий Михаїле, який провадиш душі до вічної світлості, молись за нас, святий Михаїле, вождю небесний, молись за нас. Аче Божий, що береш гріхи світу, Господи, прости нас. Аниче Божий, що береш гріхи світу. Господи, вислухай нас, Ан, ще Божий, що береш гріхи світу, помили нас. Молися за нас, святий Архангеле Михаїле, щоб ми удостоїлися обітниць Христових. Молімося, всьогодній вічний Боже, який святого Михаїла, Архангела, встановив захисником церкви його вождем раю, вділи церкві за його заступництвом, благополуччя і миру. А нам, благодаті в цьому житті і слави у вічності через Христа, Господа нашого. Амінь.